Перевіряємо опір контуру заземлення. Все забили. 7,5 метрів зайшло. І момент істини. Ну, непогано. Для тих, хто розуміє. Всім привіт! Зараз покажу вам станцію здорової людини. Ось так вона виглядає. Встановлено 30 панелей по 420 Вт, 12,6 кВт по потужності. Встановлено воно на південний схід трошки розвернуто, але то просто дах так стоїть і по-іншому його і не поставиш. Хоча цей дах перемонтовували, хлопці переробляли саме під встановлення сонячної станції. Поки не закрив щит, показую, який він всередині. Значить, що маємо тут? Ввідний автомат, автомат виходу з інвертора і окрема лінія підготовлена під під'єднання або генератора, або інвертора. Також є резервні комірки для того, щоб встановлювати додаткові стрінги вже під грід, які можна, в принципі, під'єднати навіть на мікрогенераторний, мікроінверторний вхід цього інвертора. Інвертор у нас Deye 12 кВт, трьохфазний. Батарея резервна, оскільки власнику не потрібне велике, в нього невелике споживання, йому достатньо 9,8 кВт батарейки. Батарея заземлена, контур заземлення, ось він у нас заходить в щит. Це основний щит, я вважаю так. Захисти всі стоять, два стрінги по 15 панелей. Це щиточок, до якого це будинковий щит. Тут буде замінюватися лічильник під зелений тариф. Виведено також контроль температури батареї від інвертора, тобто на моніторингу можна побачити. Ну і зараз ми трошки розженемо його, дозволимо віддати в мережу, щоб показати, яку потужність можуть видати 12,6 кВт по панелях в своєму більш-менш номіналі. Виставляю режим Selling First. Нажимаю на підтвердження. І погнали. Наразі з 12,6 кВт по панелях ми знімаємо 11,06, нормальний для такої температури, для такого розміщення поля. Якось так, якщо у вас виникнуть якісь питання, задавайте їх у коментарях. Я ж перемикаюся, поки що у нас не встановлений лічильник, на нашу стандартну схему. Ми не продаємо, а тільки споживаємо. І зараз інвертор у нас має обрізати видачу і заспокоїтись. Все. Заспокоюється.